Борис ішов знайомою вулицею додому швидше, ніж зазвичай. Він не дозволяв собі зупинитись ні на мить, бо знав, якщо замислиться, може й передумати. Сьогодні він прийняв найважче рішення у своєму житті. Через 5 років Борис таки наважився сказати дружині, що йде з сім'ї. Він довго вагався, але Ніна більше не хотіла чекати. Її ультиматум був чітким: або він нарешті вибирає її, або вона йде від нього назавжди. Борис боявся втратити Ніну більш за все на світі. Він уже не уявляв свого життя без цієї жінки, яка просто полонила його серце. Та вдома на нього чекала Ольга, вірна і добра дружина, яка за 20 років спільного життя стала для нього усім – підтримкою, другом, берегиною дому. Борис не міг навіть згадати, за що б міг їй докорити. Ольга була прикладом справжньої дружини. Їхній шлюб був збудований не зовсім на любові. Коли вони одружилися, Борис не мав нічого, а батько Ольги купив їй квартиру. Такий старт не кожному випадає. Борис тоді подумав, що з часом полюбить Ольгу. І частково так і сталося. Народилась донечка, дім наповнився теплом. Ольга берегла сім'ю, варила смачні обіди з любов'ю, стежила за кожною дрібницею, а ще дивилась на чоловіка так, ніби він був сенсом її життя. Свекор допоміг Борису влаштуватись на гарну роботу, справи пішли вгору, життя здавалося спокійним і правильним. Зраджувати Борис навіть не думав, але доля мала свої плани. Ніна з'явилася в їхньому офісі раптово, яскрава, чарівна, життєрадісна. Всі чоловіки звертали на неї увагу, але вона вибрала чомусь саме Бориса. Його це вразило. Відчуття, що ти особливий для такої красуні, просто закрутило йому голову. Опиратися Борис просто не міг. Спочатку все було звичайно, Ніна знала, що він одружений, і не вимагала нічого. Любила його просто так, але час ішов. 5 років романтичних побачень у затишних кафе, таємних листувань і коротких зустрічей просто виснажили Ніну. Вона більше не хотіла бути другою. До свого 35-річчя Ніна вирішила: або Борис буде з нею по-справжньому, або не буде взагалі. Борис, втомлений провиною і страхом втратити Ніну, вирішив розлучитися. Ольга прийняла новину мовчки. У її очах був біль, який словами не передати. Вона тільки просила, щоб Борис не залишав їхню донечку. Він пообіцяв, що буде їй допомагати. Та, як це часто буває, обіцянки легко давати, але важко виконувати. Ніна народила Борису сина, і все його життя просто перекинуло з ніг на голову. Його час і сили забрали нові турботи. Ніна все частіше висловлювала невдоволення. Домашні справи лягли на Борисові плечі, він сам варив борщі, вибирав садочки, водив дитину на гуртки, а колишня захопленість і закоханість просто поступово згасла. Ніна охолола до Бориса. Вона захопилась собою, кар'єрою, подорожами, своїми подругами, а Борис став для неї тягарем, на якого вона іноді дивилася з відразою. І він все більше відчував себе зайвим.
А Ольга тим часом змінилась у кращий бік. Вона розцвіла, зайнялась собою, навчилася бути щасливою без Бориса. І коли він інколи бачив її випадково, доглянуту, красиву, спокійну, йому серце стискалося від болю й жалю. Як він міг проміняти справжню любов і відданість на короткочасну пристрасть? Минуло 5 років, донька Бориса виходила заміж. Він сидів на весіллі один. Ніна відмовилась йти, їй було нецікаво. Вона взагалі давно жила своїм життям, і для Бориса залишалось дуже мало місця в її житті. Коли настала його черга виступити зі словом, Борис підняв келих і сказав: «Діти, цінуйте те, що маєте, бережіть любов. Бо в житті найбільший біль – це усвідомити, що ти втратив те, що було справжнім і єдиним». Ніхто, навіть молодята, не зрозуміли до кінця, скільки правди і болю було в цих словах. А Борис знав і тепер жив з цим щодня. Бо те, що одного разу втрачаєш через власну дурість, повернути уже неможливо.